Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про недозароблених як мінімум двадцять п'ять тисяч доларів. Поговоримо про хейтерів, які вічно плачуть. Поговоримо за монети, які є у моєму портфелі. Ну і звісно, коротенько про риночок. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. тридцятого вересня в своєму телеграм-каналі я зробив пост по Старку, те, що в теорії можна передивитися до лонга по Старку. Але, як ви можемо замітити, я зайшов в цей лонг і написав мінімально, чому я зайшов в цей лонг. Але, звісно, що я, якщо чесно, заходжу у з-, в позиції там по Памфану, по Дудласі, по Пенгу, я нічого взагалі не розписував. Тут я був настільки впевнений, що я навіть дав частку цієї впевненості вам. Буквально пройшло два-три поста, через декілька хвилин Старкнет почав робити вже мінімальні рухи. Бачимо тут коменти закриті, тому що під любим коментом, під любим постом ось таким будуть бігати хейтерки та писати різну діч. Тому, щоб психологічно я не сипався, мені цього не потрібно. Але тут я відкрив коменти і декілька, декількох хейтерків я просто позаблоковував, але декілька е, клоунів, по суті, залишилося, які почали писати діч. Який же ти клоун, Старкнет воно лонгує. На це ціна порухалася, там, умовно, я вже кидаю профіт. Тупих людей байтить. На що я байчу тупих людей? Не розумію. Окей, далі йдемо. Що там Пепе, Лінеа і решту, чого ти не постиш? Та чого я не пощу? Пепе я закрив в мінус три-п'ять відсотків. Призиваю таких тупих клоунів, як оцей тип, дивитися мої відеоролики. Чому? По-перше, тому що у кожному відеоролику я розповідаю про свої позиції. Я закрив мінус, я закрив плюс і так далі. Твій канал став шитпостом. Можливо, став шитпостом, але за цих три місяці часу я заробив публічно більше сімдесяти тисяч доларів. Тому писати, що канал став шитпостом, це, я вважаю, фатальною помилкою. Тренди міняються. Потрібно, по суті, підлаштовуватися під тренди. Що зараз крутити? Тестнети, які взагалі не годують, для чого їх крутити, для чого втрачати цей час на тестнетах чи на ретродропах, якщо мета ретродропів тестнетів зараз пройшла. Тут зараз ти не заробиш на ретродропах і так далі. Зараз на ай сі о можна заробити. І якщо тип, який крутив тестнети рік назад, два роки назад, чекає, щоб далі крутити тестнети, він більше року часу нічого не заробляє, надіється далі на тестнети. Можливо, в нього немає грошей, я розумію. Але тут потрібно розуміти, що тренди міняються. Давайте ми йому зразу бан видамо е, назавжди.
Е, тренди міняються, і тим самим потрібно вміти підналаштовуватися під ринок. Якщо сьогодні щось не годує, а годувало воно колись, то не означає, що воно продовжить далі годувати. Треба шукати ту можливість, яка буде продовжувати годувати. Після декількох повідомлень від різних людей, хейту в мою сторону, я психологічно, можна так сказати, посипався і вирішив закрити цю угоду в мінімальніший плюс, а це в двісті п'ятдесят доларів, і просто взяти та піти спати. Хоча в цій угоді я був навіть більше впевнений, ніж в Пенгу, ніж в Дудласі, ніж навіть в Памфані, з якого ми винесли просто неймовірні гроші. Але що є, то є. Відкрив угоду я приблизно десь на цій червоній свічці по тринадцять вісімдесят дев'ять, тринадцять вісімдесят дев'ять центів. Пізніше, через цих всіх жалких хейтерків, я закрив угоду десь приблизно ось тут, в профіт, буквально двісті п'ятдесят доларів, і пішов спати. Але пізніше від моєї точки входу Starknet виріс приблизно на шістнадцять відсотків. Прораховуючи, скільки умовно я міг заробити з цього руху, а я хотів закрити іменно приблизно десь по цій ціні, тому що я виставив take profit, я не, не, я не дозаробив приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. Тому пізніше, коли ви пишете, а чому ти, Мішаня, закриваєш коменти? Та тому що просто набігають тупі хейтерки, які просто пишуть незрозумілу діч, і тим самим психологічно це важко, тому що даючи цю угоду, я розумію, що зі мною заходять люди, і якщо буде мінус, то тим самим вони також втрачають. Я розумію, що не мої гроші, е, ваші гроші це не мої гроші, я відповідальність за них не несу, але я даю чіткі угоди. Я зайшов, я закрив, я обнулився, все. Більше інших варіантів немає, щоб пізніше щось там виправдовуватися. Я просто ділюся своїми діями. І я просто розумію, що моїми діями, е, мої дії будуть повторювати. Тому через ось таких жалких хейтерків, які вічно плачуть, які крутять далі тестнети, які вже не годують, які, які, де потрібно фокус міняти з тестнетів на щось інше. Більше, скоріше всього, що ось таких публічних угод не буде. Я за цих останніх два місяці часу виніс неймовірно профіту. Більше, публічно, наголошую, публічно, де я давав, коли захочу, коли закриваю і так далі. Більше сімдесяти тисяч доларів. Пізніше ці жалкі хейтерки мені будуть щось писати, тому, скоріше всього, безплатно більше таких угод не буде. Тому я вже думаю, щоб створити свою приватку і ділитися своїми думками вже в приватці, адже люди, які сидять в каналі, п'ятдесят відсотків людей, вони не заслуговують того, щоб отримувати мої сигнали. Звісно, це можуть бути сигнали, це можуть бути просто думки по ринку, ай сі о і інші проекти, інші мети, куди я заходжу, інші токени, які я набираю на спот. Адже ви думаєте, що тіп, який, е, е, писав хейт, умовно, взяв памфан на дні, коли я коли казав всім брати, зробив, хай буде умовно, два ікса на споті, наголошую, на споті без ф'ючів два ікса. Він заслуговує на те, щоб я далі йому давав ось такі прогнози? Та однозначно ні. Тому, скоріше всього, що буде приватка в тому плані, щоб не заходили хейтерки і не получали, е, по суті, тих сигналів, е, тих думок абсолютно безплатно. Я розумію, що, можливо, для когось це виглядає максимально тупо, те, що останніх, ну хай буде рік часу, півроку часу я вас відкликав купляти Starknet і наводив приклади ще приблизно по ціні долар тридцять, долар, е, не долар, а просто п'ятдесят центів. Всю цю дорогу я вам говорив, що це шлак приблизно десь сюди. Я знімав відеоролики, говорив, що це параша і Starknet не потрібно купляти, Starknet буде нижче десяти центів. Ми побачили приблизно по десять центів Starknet. Весь цей час я був правий. І те, що я перевзувся, побачив можливість, побачив можливість і зайшов в лонг тоді, коли ніхто вже в Starknet не вірив, і забрав, міг забрати, окей, міг забрати, але не забрав. Приблизно рух на шістнадцять відсотків, це приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. Я знову виявився правим, як і був півроку правий, те, що не потрібно купляти. І коли я зайшов, ми побачили зростання по Старку, я також виявився правим. Не розумію хейт в мою сторону, те, що канал став шитпостом і так далі, адже публічно, наголошую ще раз, я виніс приблизно сімдесят тисяч доларів. Давайте глянемо перший кол по пенгу. Е, так. Буде важко знайти, але хочу я е, цей кол знайти. В цей час, коли ніхто не вірив в пенгу, в цей час, коли всі говорили, що я отримую ліквідацію і так далі, для чого я засаджую своїх людей. Моя угода по пенгу принесла більше двадцяти тисяч доларів. І кожен е, кол був в телеграм-каналі. Просто, без всяких об'яснень. Я закрив коменти, я просто взяв лонг по пенгу та чекав профіту. І повинен був чекати профіту з Старкнетом. Але, на жаль, не дочекався, тому що тупі хейтерки почали писати діч, я, я однозначно посипався і вирішив закрити цю угоду в мінімальний профіт і просто піти спати. Я завжди вам повторював та буду продовжувати повторювати те, що на криптовалютному ринку заробляють ті люди, які вміють вчасно перевзутися та які на криптовалютному ринку є гнучкими. Сьогодні вони можуть цю ситуацію хейтити, і це є цілком нормально.
Завтра в цю історію вони можуть залетіти, тому що вони вже там бачать потенціал, але вчора цього потенціалу не було. І це є цілком нормально. Я дивуюся з хейтерків, які вже два роки часу, більше року часу сидять, з двох доларів по Старкнету пишуть: скоро десять п'ятдесят іксів, скоро п'ятдесят сто іксів, скоро п'ятдесят сто іксів. Ну, наскільки потрібно бути відбитим типом, щоб умовно сидіти рік часу в Старку і писати в коментах хейт, там умовно, коли я говорю, що ми будемо продовжувати падати, він буде писати е, погані слова умовно і розказувати, що я не правий і чекаємо п'ятдесят сто іксів. Я розумію, коли людина з одного боку просто висказує свою думку, но не переходить на особисте. Но коли людина переходить на особисте, коли ти їй просто приводиш аргументи, чому Старкнет повинен падати, а людина просто переходить на особисте і ображає, ну для мене це просто відбиті хейтерки, які однозначно нічого не дозароблять, тому що, по-перше, вони не є гнучкими, по-друге, на криптовалютному ринку потрібно вміти перевзуватися. І якщо ти будеш топити за одну історію до самого кінця, як це от є з Старкнетом, то, на жаль, ти однозначно на цьому ринку не заробиш. Тепер давайте ближче до мого портфелю. Перша монета, яка є в моєму портфелі, а цю монету я набирав на спот, ніякі не ф'ючі, це легендарна монета Mantle, яка буде продовжувати показувати зростання. Давайте відкриємо одноденний гра- графік. Я, по суті, ще скоріше записував відеоролик про цю монету, розповідав, чому ця монета буде зростати від моєї точки входу, це приблизно п'ятдесят відсотків зростання. По-перше, я розповідав, що це канал і це не є зона розподілу, ми будемо зростати і будемо йти вище і вище. Монета коштує вже два долара. А дуже скоро ця монета може коштувати і два з половиною долара, і три долара часу, е, три долара. Но потрібно відзначити те, що ми зараз вже в профіті на умовно п'ятдесят відсотків на споті. Інші монети просто сипляться в дно. Але ми, по суті, пожинаємо плоди. Наступна монета – це Pump точка fun, яку я приблизно закликав набирати в цьому ціновому діапазоні на спот. Та й сам набирав. Якщо хочете, давайте ми зайдемо в канал е, Pump. Зайдемо в канал, е, дамо в пошуку Pump і замітимо те, що я також закликав всіх набирати Pump. Е, ось, я навіть зробив відеоролик практично на дні, коли потрібно відкупляти монету Pump точка fun. І коли говорив, коли закликав, одним словом, Коли були, і навіть зараз від теперішньої ціни ми побачили по памфану п'ятдесят відсотків без урахування ф'ючів. Це просто я купляв на спот. Наступна монета — це Bluefin. Давайте ми не будемо відкривати графік, просто перейдемо до цієї монети. Я набрав Bluefin, я написав зразу, що я набрав на маленьку частинку від свого депозиту. Це просто монета хай ризик, чисто на пару соток, що було, можливо, ідея відіграє. Ідея, якщо не відіграє, нічого страшного, адже рух навіть на тому ж самому памфані на один на два відсотки я вже перекриваю свій мінус на Bluefin, адже якщо Bluefin зробить десять-двадцять іксів, буде неймовірно круто, заберемо якийсь мінімальний профіт. Не буде, ну і що? Нічого страшного, адже хайп на перпдекси йде. І тим самим пошукати якусь нову монетку, е, з цього тренду. Не фатальна помилка, адже якщо ми побачимо ікси, то ми однозначно заробимо. І як ви могли замітити, абсолютно всі позиції, чи це лонг, чи це шорт, чи це купівля на спот, я відкриваю на біржі BingX. Особисто для мене це найнадійніша біржа. Біржею я вже користуюся більше трьох років часу. Можу однозначно всім порекомендувати, тому що це найкраща біржа, найбезпечніша біржа. Вас точно завтра не заблокують і вам точно не заморозять гроші, як це роблять абсолютно інші біржі. Я думаю, що ви теж бачили багато повідомлень від різних людей, що мені ця біржа заблокувала гроші, ця біржа не дає вивести. На біржі BingX таких проблем немає. Всі мої люди, які використовують цю біржу, максимально раді те, що перейшли сюди і не мають ніяких блокировок. І так як я являюся партнером біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації з знижками на комісію я залишаю під відео. Ще давніше, у минулих відеороликах, рік, півтора назад, я розповідав, що моя дія не те, що набрати п'ятнадцять-двадцять монет на спот та чекати хоча б від якоїсь монети п'ятдесят, а то й можливо сто іксів. Ні. В мене стратегія надзвичайно інша. І я шукаю ту ідею, в якій я буду впевнений, ту ідею, яка може відпрацювати, і вже туди погружаюся з головою. Дивіться, я вам зараз наведу ідеальний приклад. Мантл та Памфан. Ці дві монети зараз на цьому ринку показують неймовірну силу. Ці дві монети нас з вами, хто взяв на спот чи на ф'ючі, просто озолотили. Сказати, що просто повезло зайти в ці дві монети та забрати профіт? Ні. Адже я не набирав на спот ні двадцять, ні тридцять монет, і з них там іменно Памфан і Мантл виріс, і я зараз на них фокусую увагу. Ні, я не набирав ні двадцять, ні тридцять монет на спот, і там умовно одна-дві монети виросли. Ну це ж максимально тупо набрати тридцять монет на спот, Одна з тридцяти монет росте і казати: от дивіться, наші монети ростуть. Якщо ви наберете тридцять монет на спот і одна зробить п'ять-десять іксів, повірте, ви навіть в нуль не вийдете, тому що інші монети будуть просто-напросто падати. Тому, у свою чергу, я можу сказати, що я вам приніс золото. Адже я не розповідав вам про тридцять, ні про двадцять, навіть ні про десять монет. Я особисто набрав дві монети – це Мантл та Памфан, які нам на даний момент продовжують приносити неймовірний профіт. Тому сказати, що повезло, однозначно ні. Десь частково зіграла моя експертність, ну і звісно, що досвід. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!